Всім доброго дня! Сьогодні готую пончики по маминому рецепту. Як я їх обожнювала в дитинстві. І сьогодні хочу порадувати своїх рідних і показати рецептик вам. Не можу втриматися. Які ж вони смачні. Готуємо. В два яйця додаємо дрібку солі, дві столових ложки цукру і ванільку. Змішуємо. До яєць додаємо триста вісімдесят грам кисломолочного сиру. Беремо чайну ложечку соди і гашимо оцтом. Перемішуємо. Висипаємо сім столових ложок борошна і замішуємо тісто. Ось таке, воно трошечки ліпне до рук. Розкатуємо в колбаску і нарізаємо на однакові шматочки. Ось такі кульки формуємо. Ідемо жарити. Розігріваємо олій і викладаємо наші кульки. Жаримо на середньому вогні. Ось такі красавчики у нас виходять. Викладаємо на паперовий рушничок. Присипаємо цукровою пудрою. Всім смачного!